Школа найсильніших у Львові на соціальній основі готують богатирів, які уже зовсім скоро представлятимуть Україну на міжнародній арені стронгмену. На тренуваннях силачів побували і наші журналісти. Стронгмен, або простіше кажучи, богатирські ігри – досить новий вид спорту для України. Свого часу чимало хлопців надихнулися досягненнями Василя Вірастюка, Володимира Рекші та Сергія Конюшка. Тому сьогодні богатирів виховують у Львові. На базі спортивного комплексу «Олімп» набирає обертів соціальна секція зі стронгмену.
Стронгмен – це всесвітній вид спорту. В Україні він недавно, зараз ми його розвиваємо як один із основних видів спорту. Вправ є більше ніж 100. Тобто кожна вправа спрямована на інакше силове навантаження, є динамічні вправи, є статичні вправи.
Безкоштовно у секції можуть займатися усі охочі, але для цього потрібно мати попередню підготовку. Як мінімум, позитивний досвід у силових видах спорту, як от паверліфтинг чи важка атлетика. Ще б пак, адже вправи тут непрості, та й ваги не бувають меншими 100 кілограмів.
Тренування – це приблизно 5 вправ, це станова тяга, присід зі штангою і вправи з снарядами, такі як логліфт, покришка, суперйок, фермер. Станова тяга в мене була, коли починав 160 кг, зараз я тягну 240, присідаю 180, присідав 100. Логліфт піднімаю 105, балізи 130 і суперйок 360 кг.
Але лише сили у стронгмені буде замало. Необхідно бути витривалим і вміти швидко рухатися. Тоді й можна подаватися у богатирі.
Це дуже хороший вид спорту. Там потрібна не тільки сила, а й швидкість. Тобто, ну, як взяти, наприклад, важку атлетику, де в основну роль грає здривна сила, і, наприклад, взяти звичайний пауерліфтинг, де, ну, основну роль грає фізична сила, ну, тобто статика. То в стронгмені потрібно все. Потрібна і статика, і динаміка, і швидкість, і витривалість.
Ще один приємний бонус стронгмену – вміння стрибати не гірше голлівудських супергероїв. Хлопці, вага яких коливається в межах позначки у 100 кілограмів, вистрибують у більш як наполовину свого зросту. Ну що, ви наважилися стати богатирем? Тоді завітайте у спортивний клуб «Олімп».
Ми надаємо дітям абсолютно безкоштовно дуже гарні умови для того, щоб займатися спортом. Талановиті діти навіть отримують якусь додаткову допомогу. У нас є база важкої атлетики, пауерліфтингу, стронгмену, так як ми вже говорили, а також зараз залучаємо базу армспорту. Тобто в одному залі всі силові види спорту і по максимуму.